А, до речі, ось цей, скажіть, будь ласка, виход Медведєва, да, і фактично його вустами промовлення того, що, мабуть, Путін двадцять дев'ятого лютого не сказав, так, це договорив Медведєв. Це почули на Заході? Вони для себе загрозу зрозуміли? І чи це вплине найближчим часом на їх алгоритм дій стосовно України? Я маю на увазі стосовно вчасності допомоги і от того гальмування, яке є наразі, зняття ось цих бюрократичних.
Знаєте, я, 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 я дивлюся, як Захід реагує на наші рухи. І, чесно кажучи, не можу зрозуміти імпотентність нашої зовнішньої політики. Дивіться, ми можемо пригадати такі тези, як ми почали говорити за танки, говорили ми за танки, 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 а потім німці виходять і кажуть, так, а до нас офіційно ніхто ж не, не, не звертався за танками. І потім, ой, ми робимо звернення, потім ще півроку говоримо про танки і потім отримуємо танки. Десь так приблизно виглядала ця історія. На сьогоднішній день є вже чіткі сигнали розвитку дискусії Макрона, наприклад. Це щодо ведення Збройних сил інших держав і так далі на територію країни для того, щоб нам допомогти. Ну, давайте назвемо це відкриванням другого фронту за рахунок, в тому числі, Збройних сил інших держав. Ми бачимо, Франція говорить про це. Так, петляють трохи вже, але говорять. Це підтримали Литва, Латвія, Естонія. Це підтримали Нідерланди, це підтримала Канада. І тут виходить наш Мережко, міністр, не міністр, це голова комітету Верховної Ради е, нашої закордонних справ. І що він каже? Та ні, не треба нам військ, ви нам дайте ліпше більше зброї. А чого ти зразу відкидаєш цей момент? Чого? Ти хто такий взагалі? Ти що, не розумієш, що поки вони, ну, грубо кажучи, поки вони теляться з прийняттям законом про мобілізацію, може так статися, що тою зброєю не буде кому стріляти. Навпаки, цю дискусію треба розвивати і в єдиному пориві казати офіційно: звертаємось, допоможіть. В нас мало військ, в нас півтори тисячі кілометрів фронту. Допоможіть, прийдіть зі своєю зброєю і допоможіть. Ну, це, наприклад, десь так приблизно виглядає. Закрийте небо над Україною, загоніть сюди там десять систем Петріот разом з своїми фахівцями, закрийте небо над Україною. Хоча б над Західною країною. Вам тут нічого не буде тоді загрожувати, і ви не берете вроді би як участі в бойових операціях, в той же час ви е, здійснюєте святу місію – захист мирного населення за допомогою систем П П О. А чом би й ні? Ну, умовний там, зверніться, введіть е, французький легіон на північний кордон з Білоруссю. Там бойових дій нема, Лукашенко ж казав, що не воює. Ви з ним нормально торгуєте. Розслідування Міші Ткача, будь ласка, всім приклад. Ви нормально через Білорусь е, торгуєте з росіянами, ну так е, поставте свої війська, тут же ж ваш же ж мир, ну так поставте їх сюди. Той же самий французький легіон. Він не буде замість нас воювати, але він зможе зробити що? Дати нам час підтягнути сили, до цього кордону, це перше. А поки буде мирне, мирний процес там відбуватися, ми зможемо вивільнити велику кількість збройних сил і відправити їх на боротьбу проти росіян десь там на, на, на півдні чи на сході України. Ну от і все. Чому ми не звертаємося? Що таке? Ну так звернись, що, що корона з тебе спаде чи що? І в той же час, ще раз наголошую, вони якраз починають казати, що ні, не, не треба, вже дайте нам краще зброю, та дайте нам і перше, і друге. Якщо вже така тенденція пішла, навіщо обрубувати ці тези? Макрон хоче бути лідером в певній мірі, йому вибори сьогодні не загрожують, як то кажуть. А Шольц не може поки що розродитися за Тауруси. Ну нічого, але інші країни підтримують, та ж сама Канада. Так звертайтеся, стукайте, і вам, можливо, двері відкриють, а не так, що сидіти і муму. Ну, я до цього всього відношуся саме з цієї точки зору. І тому для мене особисто е, питання, як буде, чи вплине щось на реакцію Заходу, чи не вплине. А я думаю, що, якщо не помиляюсь, там е, в п'ятницю, вроді би, вже в Америці закінчаться всі процеси, що для багатьох конгресменів вже ніякої загрози не буде проголосувати за допомогу для України. Тому це питання, ця крига скресне, звичайно. Але для мене особисто є ж не тільки питання допомоги Україні в плані військової допомоги, в плані надання озброєнь. Зараз дійсно, ну, катастрофа з боєприпасами, це, це реально, це всі кажуть. Але давайте говорити, займемо нашу активну проукраїнську позицію в контексті війна – це форс-мажор, а можливо спишіть трошки з нас боргове навантаження, щоб ми не витрачали якісь кошти за обслуговування кредитів. Іде війна. Є різні алгоритми, де держави списують борги іншим державам, або де приватні інвестори списують борги державам, які опинилися в скрутній обстановці на кшталт війна. Це форс-мажор. Чому ми не звертаємося до сих пір, щоби нам списували борги? Нам же ж європейські партнери гроші позичають. Так, це довгі кредити, так, це невисокий відсоток. Але ще раз кажу, це позика. А в нас що, не форс-мажор? Всі так на Заході розповідають, що ми тримаємо мирне небо над ними. Україна – це форпост демократії. Так поможіть нам трошки. Бо ж після цієї війни, маючи розрушену державу, маючи розрушену інфраструктуру, ми ще будемо думати, а як віддати борги. Бо американці нам допомагають у вигляді більшості, у вигляді грантів. Це безповоротна допомога.
А Європа нам дає позики. Ну, то я ще раз наголошую, то де наше Ем Зе Ес, де наш великий е, нас, гуру Криворіжської школи дипломатії Зеленський? І той же самий Мережко, який зараз заявляє, та ні, ви нам там війська не присилайте, ви нам дайте тільки железяче. Та ні, нам треба все, і війська, якщо можете, теж присилайте. Війна не може длитися вічно, ми можемо звикнути жити поколіннями в активних бойових діях, але що будуть робити наші оті от спеціалісти в лапках, коли в окопах закінчиться армія, мова, віра? Вони будуть далі розглядати е, дві тисячі триста двадцять сьому поправку в законі про мобілізацію? Чи що вони будуть робити? Чи самі, можливо, вільються в ряди Збройних сил України і всі як один? Та ні, такого не буде. Вони думають, що пропетляють і з тим баблом, яке вони зараз вон, надекларували, а скільки ще не задекларували, свалять з України. Оце їхня мрія. Це правда. От я іншого не можу це пояснити.